У Вінниці активна молодь мала можливість відвідати безкоштовне заняття з психологинею Яною Стоцькою. Зустріч присвячена темі, яка завжди є актуальною для багатьох людей – прийняття себе. Заняття організували представники відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Подія розпочалася зі спокійного і відкритого вступного слова психологині. Вона поділилася своїми знаннями та досвідом, пояснила, що прийняття себе – це акт любові до самого себе, безумовне прийняття своїх недоліків та розуміння, що ми унікальні і цінні. Під час зустрічі були запропоновані різноманітні креативні вправи, які допомагали нам розкрити свою внутрішню сутність та поглибити знання про себе.
Ми зрозуміли, що все ж таки прийняття себе – це такий, знаєте, акт любові самого до себе. Це прийняття своїх недоліків. І врешті-решт все ж таки зрозуміти, що ти є індивідуальна людина, цінна і сама найкраща. Протягом всієї зустрічі Яна нам давала такі різні креативні вправи, де дівчата все ж таки поглинулись в себе і пізнавали свій внутрішній світ. Ми також далі плануємо проводити такі ж заходи, тому що дівчатам дуже сподобалось, і також ми плануємо на такі зустрічі все ж таки запрошувати і хлопців.